Е, Зерно, свині, м'ясо – це ланцюг доданої вартості, який має великі перспективи для України, оскільки Україна аграрна країна і її аграрний потенціал до цього часу не розкритий. Велика частка продукції, що експортується, експортується без доданої вартості, з доданою вартістю олія, м'ясо курки. І, мабуть, і, мабуть, не дуже багато залишилася частка інших. Ми, Асоціація м'ясної галузі, хочемо збільшити частку експорту з доданою вартістю через експорт свинини. Це та галузь, яка активно розвивається в останні роки. Вона здатна збільшити розмір доданої вартості всередині країни на шість мільярдів євро щороку. А з новітніми змінами, які вже відбулися в Україні в законодавстві з розвитком біоетанолу, то ця цифра практично подвоїться, мова йде про дванадцять мільярдів євро, що дуже важливо для країни, економіка якої потребує підтримки, тому що економіка, податки – це і забезпечення соціальної складової, це і забезпечення Збройних сил, це і забезпечення продуктами харчування населення.